Можна дати, прийде Ірод всіх за грати.
Гей, спривайте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що жида з хати виганяти, а мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
О, ви вже тут, наївні браття, принесли людям благую вість, де те Месію прославляти, я вам все зроблю на злість.
Мир вам, браті мої милі, ті слабкі, пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то то місце чорне має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. Старих і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
А ти чуєш, що вона сказала? Аж б хлоп пити перестав. Та як хлоп не буде пити, що мошку буде жити?
Не журися, любий свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного, щоб били добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жили.
Ти геть нечисту силу.
Геть, чубабці з хати.
Як женете, то ступлюся, але я ще повернуся.
Така сура файна.
Ладно, в мене є сура. От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Народився ваш Месія і владика і надія. Народився цар той новий, що на мене зазіхав. Моє військо все на чатах, аби Месію протяти, оцим мечем гостром сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти лукавий? Знаєш, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божою силаю, смерть на тебе посилаю.
А кого тепер скосити?
Ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
То смерть.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю.
Йой.
Те мале дитя скині владу світі має нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, косу тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся, злотом вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ну,
Добрі люди, може, в корчмі лепше буде. І в нас шинка, і ковбас, водка, пиво, ананас, і стриптиз, і караоке.
Це
От меня мужики в шокі.
А на цьому, господарі, будемо прощатись, а за нашу коляду треба щось подати.
Господарі, прощавайте, та в гаразді проживайте. Хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає.
А я колядую вам, як жити, та най сі гріжу вас держить, най сюди й молоко від корови, від бика, а най сі кури вам несуть, а най яйця знесе когор.
Бико.
А за тую коляду то давайте щось, бо я вже йду.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Як йдете щось просить, ви так просто не йдіть. Господи, тут гроші, вони мають грубі гроші. Мають долари і гривні вони дати нам повинні.
Грубі гроші.
Дайте пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
Повинні.
А ще дайте пампушка для малого пастушка.
Бог
Ся рождає,
Може знати. Ісус моє ім'я, Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, а все смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я маленький
Прекрасно співає, а хор ангельський і допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я маленький хлопчик, а виліз на стовпчик, на дудочці граю.
Христос ся рождає!
А ти, дудочка,
Славі!